Кермунці, вам то треба. І зараз я покажу чого. Думаю, в кожній машині є важкодоступні місця, які витерти не так швидко. За допомогою ось такого слаймика, можна сказати. Можна почистити просто все за дві секундочки. Подивіться, позбирав на себе бруд. Це простіше простого. Просто запихаєш, і він все вибирає, не прилипаючи, забираючи тільки бруд. Чистота. А тут класно буде видно зараз. До, після. До, після. Єдиний випадок, коли мені такі типу слайми підходять. Слів нема що сказати. А ще прикольно ним чистити клавіатуру. Подивіться, це до, а це після. Є ж такі зелені. Налітай! А від мамунці знижка на дві доби, як завжди.